Всім привіт! Ви на каналі Знову Розпускай. Мене звати Анастасія, і сьогодні я пропоную вам зв'язати ось таку чудову майку гачком. В цій майці я була у своєму минулому відео і анонсувала саме вихід цього майстер-класу. Також ми зв'яжемо з вами шорти, але трохи пізніше. Цю майку також можна використовувати як і жилетку, одягаючи поверх футболки, або можна вдягати на голе тіло. Для в'язання я використала ось таку ниточку, склад цієї нитки ви можете побачити на екрані, а також нам потрібен буде гачок розміру три і п'ять міліметрів і гачок розміром п'ять міліметрів. Розпочинаємо в'язання з набору самої першої повітряної петлі. Далі нам з вами потрібно буде набрати ланцюжок з таких же самих повітряних петель. Для розуміння ми з вами починаємо в'язати з резинки. І зараз кількість петель – це буде в нас ширина нашої резинки. Я набираю десять повітряних петель. Ви можете набирати менше, якщо хочете, щоб резинка була вужчою, або ж навпаки набирати більше повітряних петель для того, аби ваша резинка була ширшою. Також нам необхідно набрати ще одну повітряну петлю, це в нас буде петля підйому. Другий ряд ми починаємо в'язати, не відступаючи в наступну петлю від гачка. Пров'язуємо просто стовпчики без накиду. У нас їх має вийти десять штук, якщо ви набирали так само, як і я. Я дов'язала до кінця ряду. Це в нас, нагадую, був другий наш рядок. Наше в'язання зараз має виглядати схожим чином, як і в мене на відео. Далі ми з вами робимо одну повітряну петлю, це в нас та ж сама петля підйому, ми будемо робити її кожен наш ряд. І тепер, коли ми розвертаємося на третій ряд, ми так само продовжуємо в'язати стовпчики, але важливе уточнення, нам потрібно в'язати їх за задню стінку. У нас є ось така косичка, де є передня стінка, яка знаходиться ближче до нас, і є задня стінка, яка знаходиться, відповідно, далі від нас. І саме для того, аби наша резинка була більш фактурною, нам потрібно пров'язувати за заднє вушко нашої петлі. Саме таким чином ми з вами і будемо в'язати всю нашу резинку. Просто стовпчиками за задню, знову ж таки нагадую, за заднє вушко нашої петлі і роблячи повітряні петлі у кінці кожного ряду. Кількість рядів, які нам потрібно пров'язати, залежить від результату, який ви хочете побачити.
Раджу приміряти резинку на себе, тому що хтось любить облягаюче, хтось любить вільне. Саме моя резинка в сантиметрах вийшла тридцять два, це пів обхвата, її повністю шістдесят чотири сантиметри. Тепер нам необхідно її шити. Ми прикладаємо два кінчика нашої резинки один до одного, наш початок і наш кінець. І просовуємо гачок в першу петлю, з якої ми починали, і з'єднуємо просто стовпчиком. Так само через другу петлю. Друга петля нашого кінця з'єднується з другою петлею, яка була в нас на самому початку. І також ми пров'язуємо стовпчик. Головне, аби ваша резинка була не перекручена, ще раз про це наголошую. І обов'язково рахуйте, має вийти та кількість петель, яку ви набирали з самого початку, яку ви пров'язували весь цей час. У мене це має вийти десять. У мене не дуже легка нитка, тому з'єднування не проходить так гладко, як хотілося би. <laughs> Але нічого страшного. Головне, що все було рівненько, рахуйте кількість петель, щоб третя петля з третьою, четверта з четвертою співпадала, аби не було в нас нічого кривого, все має бути рівненько і гарненько. Коли ми все з'єднаємо, у нас вийде ось такий шов, так він буде виглядати на нашій лицьовій стороні. Далі ми беремо гачок номер п'ять, який ми будемо в'язати наше основне полотно. Далі ми знаходимо петлю, на якій ми зупинили наше в'язання, і вже вдягаємо туди наш новий гачок. Нам необхідно пров'язати стовпчики з накидом поміж рядків, які ми з вами в'язали. Робимо накид і вставляємо гачок там, де в нас був край нашого рядка. В кожен рядок в нас має входити одна петля. Ось у нас наступний наш рядок. Це видно по візерунку. Один рядок в нас буде випуклий, а інший впуклий. І ось ми маємо в кожен рядок пров'язати стовпчик з накидом, так як я показую на відео. Перший ряд у нас буде туговато йти за рахунок розміру гачку. Ми в'язали з вами три п'ять, а зараз ми в'яжемо п'ятіркою. Але нічого страшного, треба трошечки прикласти зусилля і все вийде. Далі наше в'язання заключається в тому, що ми будемо з вами в'язати по колу стовпчики з накидом.
Скільки рядків нам треба пров'язати, знову ж таки залежить від того, що вам потрібно. Якщо вам потрібен короткий топ, то ця кількість рядків буде менша. Якщо вам потрібна довга майка чи майка-жилетка, то звісно, що рядків треба пров'язати більше. Завжди приміряйте на себе в'язання гачком, це дуже зручно за рахунок того, що ми можемо завжди прикласти все на себе і вже точно вирішити, скільки потрібно нам пров'язати. Далі, коли ми дов'язуємо до кінця ряду наші стовпчики з накидом, ми з'єднуємо наш початок в'язання і кінець. Пров'язуємо останній стовпчик з накидом в нашому рядку. І далі ми з вами вставляємо гачок в початок нашого рядочку і просто пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Таким чином ми з'єднали наш початок і кінець ряду. Ось так виглядає наше в'язання, коли ми пров'язали один рядок. Далі ми з вами обов'язково робимо дві повітряні петлі підйому і продовжуємо в'язати стовпчики з накидом за дві косички. Далі наше в'язання буде полягати в тому, що ми маємо в'язати стовпчики з накидом по колу, з'єднуючи початок ряду з його кінцем. І на початку ряду ми обов'язково робимо дві повітряні петлі підйому, для того, щоб ми знали, що це початок нашого ряду, і для того, щоб наше полотно було рівним. Пров'язуємо стільки рядків, знову ж таки повторюю, скільки вам буде необхідно. Далі нам з вами знадобляться маркери для того, аби відділити наші шлейки. Нам необхідно порахувати кількість петель, які ми зв'язали по колу. Кількість ми маємо поділити на чотири. Розберемо на прикладі того, якщо в нас буде сто петель. Ми беремо сто петель, це загальна кількість, яка в нас є в нашому в'язанні. Ось вона. І ділимо на чотири, бо у нас має бути чотири шлейки, дві попереду і дві позаду. У нас виходить двадцять п'ять. Наприклад, якщо наше в'язання закінчилося тут, ось тут у вас гачок. Ви відраховуєте двадцять п'ять петель, ставите маркер. Потім від маркеру, від цього ви відраховуєте знову ж таки двадцять п'ять петель, ставите маркер. Знову двадцять п'ять маркер і знову двадцять п'ять, і це буде початок нашого в'язання.
Якщо ж у вас кількість петель, наприклад, не сто, а сто два чи сто один, одну петлю ви можете вибрати кудись, направити її з тих петель, які у вас будуть по колу. Одна петля ролі не зіграє. Якщо, наприклад, у вас дві зайвих петлі, то добавте одну сюди, одну сюди. Не отак, вперед і зад, а щоб вони були або спереду, або позаду. Так само, якщо три, додайте дві попереду, одну позаду. Після того, як ми розставили маркери, ми можемо продовжувати в'язання. Продовжувати ми будемо його з убавок. На початку ряду ми робимо убавки, пров'язуємо стовпчик з накидом не до кінця, у нас має залишитися дві на гачку петлі, і пров'язуємо наступний стовпчик так само не до кінця. Потім через три проходимо. Це в нас убавка, яку ми маємо робити кожен раз на початку ряду. Далі ми пров'язуємо стовпчики без змін, так як ми і в'язали. В'яжемо ми таким чином, не дов'язуючи до нашого наступного маркера дві петлі. Коли ми дов'язали до нашого кінця, ми будемо так само робити убавку тільки в кінці ряду. Так само робимо накид, пров'язуємо полустовпчик з накидом. Наступний також ми пров'язуємо півстовпчик саме в маркер. І потім, коли в нас залишається три на гачку, ми пров'язуємо їх спільну вершину. Тобто в нас два стовпчика отримали одну спільну вершину. Далі дві повітряні петлі, і ми розвертаємо наше в'язання назад. Ми в'яжемо поворотними рядами тільки одну шлейку. Ми будемо в'язати всі чотири шлейки окремо. На початку ряду ми не забуваємо, що ми робимо убавку, пров'язуючи два півстовпчика з накидом і даючи їм одну спільну вершину. Таким чином у нас було дві вершини, тобто два стовпчика, а тепер у нас стала одна вершина. І такі убавки, знову-таки нагадую, ми робимо на початку і на кінці кожного нашого ряду, поки в нас не залишиться всього п'ять стовпчиків. Таким чином у нас виходить ось такий схил з одного боку і з другого. В подальших рядах на маркери ми не орієнтуємося, тому що в нас кількість петель буде зменшуватися. Тому будьте уважні для того, аби у вас виходило рівний схил. Ось таким чином буде виглядати наше в'язання, коли в нас залишиться п'ять петель на гачку.
Якщо нитка у вас тоньша, то робіть кількість петель більшою, аби лямка була у вас ширшою. Або якщо вам подобаються тонкі лямки, залишайте ту кількість петель, яка подобається саме вам. І завершимо ми в'язання, як завжди, повітряною петлею. Пров'язали повітряну петлю, обрізали ниточку і її витягнули. Таким чином ми пров'язали з вами одну лямку, і нам потрібно пров'язати ще три абсолютно ідентично. Після того, як ми пров'язали всі наші чотири частини, шлейки, так би мовити, нам потрібно їх з'єднати між собою. Якщо у вас, знову ж таки, нитка була тонша або навпаки товща, ви можете просто їх з'єднати так, як ми з'єднували резинку. Мені, наприклад, треба трохи подовжити ці лямки і пров'язати ще додатково шлейки. Після того, як я пров'язала останню шлейку, четверту, я не обрізала нитку, а буду продовжувати в'язати стовпчики з накиду. У мене має бути їх п'ять. Просто буду в'язати поворотними рядами, без убавок, без прибавок, без нічого, одним полотном на необхідну довжину, яка буде необхідна вам або мені. В ході в'язання я просто міряю це на себе і дивлюся, чи хочу я довше, чи коротше, і коли результат мене влаштує, я просто з'єднаю цю шлейку з передньою своєю частиною.
Для того, аби з'єднати шлейку, так само як і резинка, ми прикладаємо одну шлейку до одної і просто з'єднуємо стовпчиками. Нагадую, що перший стовпчик в перший, другий стовпчик в другий, і так само до кінця, дивлячись, скільки ви залишали собі петель, в мене п'ять петель, тому я маю пров'язати п'ять з'єднувальних стовпчиків. Закінчуємо наше в'язання повітряною петлею, обрізаємо ниточку і ми її витягаємо, потім сховаємо. Так само ідентично ми робимо і з другої сторони, тільки необхідно буде порахувати, скільки рядів ви пров'язали на першій шлейці, і так само таку ж кількість рядів пров'язати на другій шлейці, аби було рівно. Ну ось і все. Таким чином ми зв'язали з вами майку, жилетку. Робити це було дуже просто, як я вам і обіцяла. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк цьому відео, а також напишете в коментарі, чи вийшло у вас зв'язати схожу майку, якщо, звісно, ви її в'язали. А я нагадую, що скоро вийде новий майстер-клас на шорти до цієї майки, щоб вийшов комплект. Тому ставте дзвіночок під цим відео, аби YouTube вам прислав нагадування, коли вийде наступний майстер-клас і ви зможете зв'язати собі повноцінний комплект.